Сьогодні ми передаємо обладнання обласному центру крові. Що це за обладнання, більше розповість Анатолій Чугрієв. Хочу сказати, що це обладнання нам передала українська греко-католицька спільнота міста Ганновера. Розкажіть, будь ласка, що це за обладнання, де воно буде працювати?
Ну, по-перше, я хочу подякувати спільноті греко-католицької за увагу і розуміння того, що для нас це просто необхідно. В обласному центрі крові є виїзна бригада, яка виїжджає в об'єднані територіальні громади нашої області, і відповідним чином для того, щоб заготовляти кров, потрібні ось такі ваги-мішалки, от, які автоматично зважують і кров, і, і е, колихають його е, разом з консервантом. Відповідним чином консервант не дає згорнутися крові. І е, це заміняє ручну працю персоналу, в першу чергу. Ну і автоматично, як тільки набирається повна доза, він виключається і пережимає, і сигналізує медичній сестрі, яка заготовляє кров, що можна звідси забирати і висвобождати донора. Важливим є те, що є спеціальний контейнер для транспортування, от, тому що ми виїжджаємо машинами і відповідним чином цей контейнер буде зберігати нам наше обладнання. Тепер наше обладнання.
Хочу сказати, що це не перший транш від Української греко-католицької спільноти Ганновера. Це вже другий транш. Ми вже отримали один, одні ваги і ще прилад для вимірювання тиску автоматичний.
Да. Так.
Вони вже підключені і працюють.
Вони працюють, вже виміряють тиск донорам, і відповідним чином ми заготовляємо кров на цих вагах мішалок.
Знаєте, я звернула увагу, що минулі ваги-мішалки, вони були більш такі пластикові, да, більш такі полегшені.
Да, корпус.
Тобто їх краще все ж таки стаціонарно ставити, а ось ці, вони більш зручні будуть саме для виїзних громад, бригад.
А я би сказав, що у нас от Ірина Івановна, вона виїжджає на заготовлення крові, вона дасть оцінку.
Ну от ви вже роздивилися трошки.
Да, я вже роздивилася. На сьогоднішній день це найактуальніше обладнання, яке е, потрібне, вкрай необхідне нам для виїзної бригади, оскільки я приймаю участь у виїзній бригаді, і на сьогоднішній день це досить таки важко для медичної сестри е, Візуально орієнтуватися, яка вага буде тої чи іншої дози. На сьогоднішній день це прилад нам надасть можливість набирати точний об'єм крові. І, як вже сказав Анатолій Миколайович, це дуже класно і зручно, що є ось такий у нас контейнер для того, щоб ми могли його транспортувати в будь-яку точку нашої області.
Розкажіть, будь ласка, як часто виїжджають бригади?
Як мінімум три рази на тиждень, то й буває більше. У різні куточки нашої області виїжджає наша мобільна бригада для заготівлі крові.
Скільки таких вагів мішалок будете брати на виїзд? Всі три?
Всі,
Всі три.
<laughs> Всі три, так.
всі, всі три. Всі три, це навіть, ну, буде мало, але хоча б це мінімальна кількість для того, щоб ми вже могли точно і вірну об'єм набирати крові при заготівлі в виїзних умовах.
Звільнити, і звільнити медсестер від того, що вони на ру-, на руці зважують, а скільки там. Тобто це неточність, це не можна так.
Скажіть, а багато взагалі заготовляється крові за один виїзд?
Як мінімум п'ятдесят, а то й буває до двохсот донорів ми беремо на одному виїзді.
Востаннє, куди виїжджали і чи багато людей приходять, як вони дізнаються про те, що приїде бригада і будуть збирати кров для лікарень і для наших військових?
Востаннє я особисто була вчора на виїзді у Чуднівській громаді, в Чуднові місті. Там ми взяли шістдесят три донори, ми заготовили. Попередньо з ними зв'язується, з головою громади зв'язується наш менеджер, і вона вже узгоджує дні, і коли ми приїдемо, і кількість донорів, на яку ми будемо розраховувати під час виїзду для заготівлі крові.
Взагалі, пане Анатолій, скажіть, часто благодійники відгукуються на потреби центру?
Ви знаєте, обладнання, яким користується центр крові, воно доволі специфічне. Відповідно, якщо, наприклад, <clears throat> морозильники, це, ну, будемо так казати, для широкого використання є, от, але в той же час нам потрібні морозильники, які сертифіковані для зберігання компонентів крові. Це особливість така. І, звісно, що таке специфічне обладнання, і воно доволі дороге, от, не завжди можна попросити, ми ж розуміємо теж волонтерів, і таких, як ви, ваших колег, про те, щоб вони нам привезли таке обладнання. От. Ну і, відповідно, центрів крові набагато менше, як лікарень. Да? Тому те, що можна привезти для однієї лікарні, можна привезти і для другої, і для третьої. А для центру крові якраз потрібно те обладнання, наприклад, там центрифуга велика, да? От, вона коштує доволі дорого. От. Е, приблизно там десь шість тисяч, от, євро. Відповідним чином і вона громоздка, доставити її, привезти, це доволі велика проблема. І не кожен виробник погодиться з цим, щоб дати, продати йому таку центрифугу волонтерам.
Скажіть, які ще залишаються потреби незакриті в центрі крові?
На сьогоднішній день сама актуальна проблема в тому, що в нас є тільки одна центрифуга, яка розділяє кров на компоненти. Відповідним чином, якщо а вже була така зупинка в нас з такої центрифуги, і якщо взагалі вони припиня... вона буде припинена її робота, то звісно, що ми не зможемо виготовляти компоненти крові ані для лікарень, ані для Збройних сил України. Виїзди, які здійснює наша бригада, про які говорила Ірина Івановна, вони приїжджають і привозять цю кров, і, відповідно, тут же цей персонал стає і починає через цю центрифугу пропускати і розділяти кров на компоненти. Тому, відповідним чином, нам не вистачає і нам потреба є ще хоча б дві таких центрифуги, тому що, ну, просто жах.
Зверталися до когось?
Неодноразово і не один рік, будемо так казати. От, починаючи там, кожного року ми звертаємось, от, але, але на капітальні видатки, на превеликий жаль, з дві тисячі п'ятого року ми не отримали жодної копійки.
Що ж, залишається надія тільки на благодійників <laughs> і на волонтерів.
Тільки на волонтерів, благодійників.
Так.
Да, вам величезне дякуємо. Я думаю, що подякують всі.
Ну, це величезне дякую Українській греко-католицькій громаді, яка відгукнулася, і ось за п'ять місяців ми отримали, навіть за декілька місяців, да, ми нещодавно зустрічалися в центрі крові, передавали одне обладнання, ось отримали ще.
Так, так, безумовно. Так, так, да, да.
Що ж, бачите, потреби є, можна звертатися. Куди звертатися для того, щоб дізнатися, якими є потреби, якщо, можливо, хтось побачить і відгукнеться.
Звертатись до обласного центру крові. Ми знаходимося на вулиці Кібальча, шістнадцять. І я можу дати свій телефон, будь ласка, нуль шістдесят сім два три два вісім нуль шістдесят вісім.
Що ж, приєднуйтесь до когорти волонтерів, шукайте необхідне обладнання. От ми сказали, що не вистачає центрифуги, і якщо вона зупиниться, наші бійці, наші ем, хворі пацієнти, вони залишаться без компонентів крові. Тож, якщо є можливість звернутися до когось, якщо є можливість десь знайти це обладнання, допомагайте центру крові, будуть вас раді зустрічати з обладнанням в центрі крові.
Безумовно, безумовно.